Розіграш аут одинадцять номінальних господарів. Ледь тим ударом після справився голкіпер, друзі, ще одна втрата і знову шанс для Романліків. Рахує рефері і пішло втілення ауту на Антона Струка. Струк повертає дев'ятому номеру. Каменін вистрілює. Знову вдається вже довести м'яча до Романа Чумаченка. Чумаченко. Чумаченко прострілює низом. Готовий діяти по цій передачі суперник. Пішла контратака від Голдмайна. Втім, зупинена вона Струком. Струк момент виконуватиме OnlyPrimeFans Team. Пробігає сімнадцятий номер Олександра Микитенко. Розіграш за Каменіним. І для Микитенка вступає власне володіння голкіпера, але ще не завершили онліки. Є удар врешті. Кін. Сухін як слід не вдається таки покотити, довести м'яча, вивести на ще один момент Єременка. Каменін на перехопленні. Він вистрілює. Ноу. М'яч і до рук кіпера. Копій. На власній Пугач. І для Чумаченка рішення. Роман Чумаченко з флангу. Струк з правої пробиває. Рибалко. Пішов ще на одного суперника. Пас праворуч знову таки. Осколок. Рибалко вистрілює і Сергій Аністратенко. Боротьба за ним. Дмитро Маруженко. Давид Дахно. Максим Перепелиця лівіше. Долучається Гаврилюк. Удар від нього в ствір. Сухін. Ну і під лівою. Сухін, Сухін зараз завдає. Номінальних господарів. Мехеда міняє Каплунова. Ну а поки м'яч у Микитенка. Удар від нього. І Поляков. Поляков проходить повз Костянтина Пугача Микола. Поляков, Поляков повз третю суперника. Ох, як здорово! І один нуль Голдмайн. тридцять друга хвилина. Микола Поляков. Просто вже у порожні. З дуже близької відстані м'яча відправив Валентин Осколок. Прекрасний гол, друзі. А далі приходить вже автогол від Валентина Осколка. Валентин Осколок. Менш ніж за хвилину.
Грає Хімка, Поляков. Поляков, Поляков. Удар Мехеда відбив цей удар. Хімка. Зовсім і зовсім безадресатним це рішення виходить. Мехеда повертає у гру голкіпера Онліків. Пас до центру на Сухіна. Сухін іще з лівої. Та як з поновленням зустрічі після того перегляду ВАР. Ряд моментів вже і створила команда Максима Каплунова біля воріт Іллі Копі. У власній половині капітан Голдмайна. Розіграш ауту Єременко не влучив по м'ячеві. Знову Голдмайн пішла до своєї атаки. Микола віддав Аністратенко. Рефері у поле виходить, друзі. Буде санкція, певно, для Романа Яременка. Жовта картка для одинадцятого номера Only Prime Fans Team. Жовта. Аністратенко. Роман Чумаченко проти. Костянтин Пугач продовжує тримати м'яча, прикривати Аністратенко, бере на себе ініціативу, між двох проскочив. І, друзі, ще один фол. Четвертий фол. Сергій Аністратенко. Далі вже він не стримався, він завівся. Зараз рефері повинен, повинен реагувати. Ну, на такий, на такий жест, на таку дію з боку Аністратенка. Навіть я не знаю, друзі. Зараз будемо дивитися, яким... Поки Максиму Каплунову за те, що вискочив з лави запасних, жовта. Так, друзі, все-таки це буде пряма червона для Сергія Аністратенка. За